Привіт, дорогі друзі! І сьогодні ми з моїм другом Андрієм, поздоровкайся. Ось він, кстати. Будемо грати знову в гру про сиреноголового. Боже, це що? Де Шрек? Де ти? І тут ще є Сергій, теж мій друг, але я не знаю, хто і він, тому що тут багато бікончиків. Він один із них. Ну, якщо що, він не участвує в відосі. Но участвує в відосі. Він балакати не буде. Якщо зв'язь буде трошки перериватися, то нічого страшного, просто ми балакаємо по телеграму. А, я не знаю. А як получить пістолет автомат? Дробовик. А як стать военным? А як получить левел? А як стрілять у сири? А чим мені стрілять? Мені що, камінчик брати? А? Ну, може йому фонариком в лице посвітить і булдингом забув. Я можу турельку. Я можу турельку поставити. Турельку? А, мені треба купити оружку, поняв. В общем, ми не бачимо сиреноголового. Це трохи розстраює, що нема контента. Ну і трохи радує. Що в мене з камерою? Коли до нас переходить сирена, камера стає Nokia. А коли віддаляється, камера стає айфоном. Ну, я знімаю на Poco, так що в мене таке чувство, що. Ти де? Що будемо робити? Ягодки. Наконец-то, хто помнить, тут нельзя раніше було їсти. Бо ми теж вже знімали колись цю ігру не так давно, ну давно вже. То ми тоді ще знімали після того про SCP. Хто хоче подивитися, зайдіть на канал. Стоп, тут усе за донат, присісти, бігти теж за донат. Ладно. Также, Андрій, подивишся потім на відосі. У мене все за донат. Ну, круто. Де Шрек? Somebody want. А тут туалет есть? Somebody want. Я фонарик возьму. Там Шрек ходить? Там. А що ти взяв? Диван. В смысле, вийдіть? Ми тільки зайшли. Даже нікого нема. Я вже боюсь представити, чим та надпись написана.
Я з'їм ще. Ням, ням. Сирена? А де вона? О, місяць. Прикиньте. Місяць зламався. А, ні. А де магазин з оружием? Я хочу автомат купити, пістолет. Ти йдеш за мною, я йду за тобою. <clears throat> Не, ну лучше не надо. <laughs> Бо це буде вже слишком <laughs> перебор. Дві сирени. БТР. А я можу в нього залізти і з нього розстріляти сиреноголового? Ой. Якась дівка там іде. А то хто пригає? Опять ночь. Тут тільки день начався і вже ночь. О, тут куплять чи отам куплять? Бачу, туди йти, значить. Іде сирена. Дратуйте! Ви мені. Здравствуйте, человек-бомжик. У вас можно. Боже, вы кто? А, ну ты не поменялся, в принципе. Я куплю глок. И куплю вот это. И куплю. А, вот это я уже купить не могу. Магазин. Я купив винтовочку. Можна я його розстріляю? Уэу. Хватить мені блюрить. Ага, це стрілять. Я безсмертний. Ладно, він на кришу заліз. Мої плани перестроїлися. Похожу по зданию. А, ну а я думаю, що в мене не блюриться екран. А він може вбивати? А так він не зможе вбивати. На, теж. О, мені дали чуть-чуть опыта. Що думаєш, безсмертний? Турелька. Як ти підняв від розміром з тебе? А йому ХП піднімається? А. Де?
Де настоящий, объясни. Ой. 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 Ой! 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 Я, походу, його побачив. Два сиреноголових, шок контент. Та нет, не надо мені донат. Умри. Да, самый лучший. Умри! Умри, ти ж не настоящий. А, нет, ти настоящий. Я вас поняв. А, він мене не убив, він мене поцарапав. Я живий? А! Ой. Я чого-то вже себе живим не чувствую. А де я? А. Ну, типа, вони мене грохнули. Він не ваншотає. Це вже шото. Ой. Він ваншотає. Що можу сказати? Я снайпер. О, я попав! А це по-настоящему він. Ага. Да я не хочу. Хватить мені ваші акції. Спринт. А! А! Над ухом. А де стражні, а де этот? Ладно. О, да, тепер є тільки настоящий. О, шість. О, шість! Надо його розстріляти. Я безсмертний. Я безсмертний. До побачення. Уй. Я не пельмень! Я не пельмень! Я не пельмень! Я не пельмень! Дорогі друзі, на цьому в мене все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. З нами був Андрій Дмитро. З вами був Андрій Dmytro12k. О, ящик, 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 ящик. Мега ящик. Да. З вами був я, Dmytro12k, і мій друг Андрій. На цьому в мене все. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!